Прогноз погоди на десять днів з двадцятого по двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцятого по двадцять дев'яте травня весна в Україні дарує мінливу погоду. Дощі освіжатимуть на початку, а сонце зігріватиме наприкінці. Небо то вкриватиметься хмарами, то яснітиме, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс чотири до плюс двадцять сім. Вітер переважно південно-західний п'ять-двадцять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон у ці дні. Почнемо з півночі України. двадцяте двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс сім плюс дев'ять, а вдень плюс тринадцять плюс дев'ятнадцять. Хмарно. Дощі на початку, ясно наприкінці. Вітер південно-західний шість-двадцять метрів на секунду. Чернігів. двадцять перше травня, вдень плюс дев'ятнадцять, ясно. Чернігів тішить теплом, а ясне небо запрошує насолодитися весняною свіжістю. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс вісім плюс десять, а вдень плюс двадцять плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Суми. двадцять четверте травня. Вдень плюс двадцять один. Ясно. Суми огортають теплом, а сонячні промені ваблять до легких прогулянок. двадцять шосте двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс десять плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять три плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду. Для туристів. Північ тепла наприкінці. Уникайте дощів на початку. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір після дощів. Продовжимо з півдня України двадцятого двадцять другого травня. Температура вночі буде плюс десять плюс одинадцять, а вдень плюс шістнадцять плюс двадцять два. Хмарно. Дощ з грозами на початку, ясно наприкінці. Вітер південно-західний сім-двадцять метрів на секунду. Одеса, двадцять перше травня, вдень плюс двадцять два. Хмарно з проясненнями. Дощ. Одеса зігріває теплом, а легкий дощ освіжає морське повітря, створюючи затишок. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Херсон, двадцять четверте травня. Вдень плюс двадцять чотири. Ясно. Херсонщина дарує тепло, а ясне небо вабить до активного відпочинку. двадцять шосте двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду. Для туристів Південь ідеальний для вилазок після дощів, особливо наприкінці. Для активностей пікніки та рибалка приємні, уникайте гроз на початку. Наступний захід України двадцяте двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс чотири, плюс шість, а вдень плюс одинадцять, плюс дев'ятнадцять. Хмарно, дощ на початку, ясно наприкінці. Вітер південно-західний п'ять двадцять метрів на секунду. Львів, двадцять перше травня, вдень плюс дев'ятнадцять, ясно. Львів зігріває весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійного відпочинку. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс шість, плюс вісім, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять один. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ, двадцять четверте травня, вдень плюс двадцять. Хмарно з проясненнями. Івано-Франківськ тішить теплом, а легкі хмари додають настрою для дня. двадцять шосте двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс десять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду. Для туристів. Захід теплий наприкінці. Уникайте дощів на початку. Для активностей велосипедні прогулянки підійдуть у ясні дні. Далі схід України, двадцяте двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, а вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять три. Хмарно, дощі з грозами на початку, ясно наприкінці. Вітер південно-західний сім-двадцять метрів на секунду. Харків, двадцять перше травня, вдень плюс двадцять три. Хмарно з проясненнями, дощ. Харків зігріває теплом, а дощ освіжає повітря для спокійного дня. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс одинадцять, плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Донецьк, двадцять четверте травня, вдень плюс двадцять п'ять. Ясно. Донецьк тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. двадцять шосте двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду.
Для туристів схід ідеальний для вилазок після дощів, особливо наприкінці. Для активностей пікніки та пробіжки приємні після дощів. І на завершення центр України двадцяте двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс сім, плюс дев'ять, а вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять три. Хмарно, дощі на початку, ясно наприкінці. Вітер південно-західний шість-двадцять метрів на секунду. Київ, двадцять перше травня, вдень плюс двадцять. Ясно. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійних прогулянок. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Дніпро. двадцять четверте травня, вдень плюс двадцять чотири. Ясно. Дніпро зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. двадцять шосте двадцять дев'яте травня. Температура вночі буде плюс одинадцять, плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду. Для туристів центр різноманітний. Уникайте дощів на початку, плануйте вилазки наприкінці. Для активностей рибалка приємна в ясні дні, пікніки відкладіть на початок. Загальні тенденції з двадцятого по двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні погода переходить від дощів до ясних і теплих днів. Температура вища за середню для травня наприкінці періоду. Коротко пройдемося по регіонах північ. Від плюс тринадцять до плюс двадцять п'ять. Південь від плюс шістнадцять до плюс двадцять сім. Захід від плюс одинадцять до плюс двадцять три. Схід від плюс шістнадцять до плюс двадцять сім. Центр від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять шість. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт на початку, стежте за посівами в ясні дні. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні наприкінці, захід із парасолькою на початку. Рекомендації щодо одягу. Куртки на початку, легкий одяг наприкінці. Для активностей. Пікніки на півдні в ясні дні, рибалка всюди після дощів. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло. Бажаємо гарної весни та мирного неба.